Привіт, друзі! Ну що ж, будемо сіяти сою. Будемо сіяти сою. Вчора проводили культивацію. Тут, як показую, погляньте, яка різниця. Там зелененьке видно далі, бачите, якщо видно. А тут чорненьке, чорненьке, гарне і прекрасне. На рахунок вологи. На рахунок вологи трішечки, трішечки добре така плачевна ситуація. Щось там є, щось там є, бачите, мокреньке, але, але не дуже сильно. Але передають дощі. На, з неділі передають дощі на цілу неділю, тобто можна спокійно сіяти, пару днів посидив такі сухенькі землі, а потім вже підуть дощики і буде діло. Значить, суть завдання сьогодні засіяти і до вечора одразу закаткувати. Поїхати додому, перечепити сівалку, вчепити каток, який я не доробив по правді, ледаще, і закаткувати, наляти води трішки і побачимо. Побачимо, це все буде в одному такому відео. Сівалочка по модифікації сівалки, яку я зробив. Значить, що по цьому? По сівалці я вам скажу, друзі, що ситуація вийшла така, що доведеться відміряв е, ту площу, яку потрібно засіяти, середину і посередині кругом. Чому? Тому що тут заглушений, як бачите, через один е, анкер, заглушена. Це добрива, це буде соя, це добрива, це соя, це добрива, це соя. Так через один, дванадцять штук. Можна було б сіяти, якби взяв з одного краю і поїхав в інший, ну, зрозуміли, так, одне від другого відступаючи. Так не вийде, тому що дванадцять анкерів, якби тринадцять, це було б реально. А так дванадцять буде міжряддя сої тридцять, а так дванадцять, якщо робити послідовно, так сіяти, як би хотілося, то буде, е, не буде попадати. Коротше, буде одне міжряддя буде шістдесят сантиметрів. Що не, не сильно хочеться, тому відміряв так зараз посерединці і кругом, а в кінці вже так меншу частину заміряв, а в кінці вже там пару разів, якщо прийдеться пройтися в одну сторону, то вже крутнуся так. Ну, в цілях економії солярки і все. По цьому зробив отакий на швидкоруч, тому що тут уже ця система не працює. Зробив отакий маркер. Повинен працювати, я думаю, ну зараз побачимо, що відсіється спокійно поперечні і підеться туди в масу. І заглушений там е- якби катушка, через одну катушку. Тобто передній ряд буде висівати добриво, задній ряд буде висівати, висівати селітру. Е, не селітру, суперфосамон е, двадцять. Взяв з нормою сто кілограмів на гектар. Частину засипав, частина ще є. Норма висіву сої буде вісімнадцять зерен на метр, там Десь двадцять, десь шістнадцять. Ну, така нерівномірність, як міг, так я зробив. Ну, самі розумієте, що так точно такими висівними, на мою думку, принаймні я програвся години дві, я не зміг виставити. Це таке максимально до наближеного того. Ну, там засипана вже соя, одна посівна одиниця, засипана, зараз від'їдемо десь у холодочок, змішаємо з інокулянтом, тому що ви розумієте, наскільки я знаю і володію цією інформацією, що з цією саджею на сонці не можна, щоб вона потрапляла. Тобто вона пов-, ці бактерії повинні будуть змішуватись в холодкові і, і висіватися з ними. Тобто сонце їм шкідливо. Буду сіяти, друзі, сорт, е, сої, е, директор, соя не ГМО. Більше інформації ви зможете знайти на ютуб-каналі Про Поле. Е, зв'язатися, там є контакти, зв'язатися з агрономами, е, люди, які про компанія, яка проводить повний цикл вас, е, по вашому бажанню, супровід певний по всі, всьому процесу вегетації аж до збору практично. По вирощуванні сої, сорт не ГМО, різні є сорти, можете зайти, подивитися, е, різну інформацію, також задати свої питання, на що вам відпов-, дадуть відповідь, так само, як дали і мені. І, як бачите, соя знаходиться в таких, е, мішечках, в кожному мішечку це одна посівна одиниця. У, одна посівна одиниця приблизно плюс-мінус на двадцять п'ять сотих. Тобто чотири мішечка це на гектар. І доволі зручно, не потрібно ті здоровецькі мішки п'ятдесятикілограмові чи сорок кілограмів, яка фасовка робиться. Тобто зручно, компактно, і так як такі незначні ділянки, там гектар, два, три, то можна і відслідкувати, скільки йде, визначити. Тобто такі більш, більш, як би сказати, більше варіантів. Є таке оглядове, таке про, е, як би сказати, мішечок, який воду не проникне, є таке оглядове віконце. Ну, все видно, все видно, можете проглянути. Більше інформації ви знайдете на ютуб каналі Про Поле. Е, в описі під відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання. Переходьте, е, дивіться, підписуйтесь, кого цікавить така інформація. Я буду радий, що вона вам принесе користь. Будемо сіяти зараз, припустимося так спокійно, тихо, пройдусь туди, назад, туди, назад, подивлюся, як воно працює. Покажу вам в роботі, що до чого, як візніметься, як крутиться, вертиться, що до чого. Ми зараз заїдемо в холодочок туди, змішаю з цим інокулянтом, щоб не, самі розумієте, ви ж знаєте в цьому. І засіємо, дасть Бог, все буде добре. І потрібно сьогодні і закаткувати. Оця процедура повинна робитися максимально найкоротший термін. Тобто максимум сутки, що не бажано. А краще сіяти і одразу каткуєте. Поїхали! Так, їдемо, змішаємо. Де це холодочок? Тому десь заїдемо зараз, позмішуємо.
I never really know what's going on.
І
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
От і закінчили, друзі. Багато часу не зайняло, помаленьку, так десь година двадцять і засіяли. Як ви бачите, все під ноль, чистота. Отак я заглушував через один. Бачите, все заглушено, все повисівало. Мішечки додому, не смітимо, нічого. Дотримуємося нормальних норм життя. І по добривах, друзі, не вистачило. Тобто на останніх три чи чотири? чотири? На останніх чотири. чотири проходи звідси, на сівалка метр шістдесят, метр вісімдесят, я вже не пам'ятаю. Метр вісімдесят, не метр шістдесят. І на останніх чотири звідти не вистачило. Будемо бачити вплив, будуть такі, ну, на відео кажу, щоб і сам потім переглядаючи дивився. Останніх чотири звідси, останніх чотири звідти, проход сівалки метр вісімдесят. Тобто буду бачити, які, яка є різниця, дасть Бог, будемо живі і здорові. Буду бач-, будемо бачити, покажу, яка різниця з добривами і без добрив. По нормі висіву все нормально висіла. По правді, в мене трішки були сумніви, коли я вчора культивацію тут проводив, були сумніви, чи нормально ця сівалка висіє, тому що по, ну, пшениця є пшениця, все ж таки, там норма зерен, кількість зерен на метр трішки інша. А тут все ж таки соя вісімнадцять, ну, перераховував, порпати не буду, ну, хоча можна і попорпати глибину, подивитися.
Де десь буде, десь краще видно. Це добриво, а тут радочок має бути з нею. Ось є вона, бачите. Сантиметрів три глибина, ну плюс-мінус. Ось бачите. Сантиметра два, три. Ось є. Ну десь, от, бачите, з'являється, ось з'являється. Тобто, ось, ось три. Розклало непогано в цілому, бачите. три-чотири сантиметри. два, три, чотири, як де. Ну, непогано. Це, ну, непогано, це погано. два, три, чотири сантиметри. Але для такої сівалки піде. Я думаю, що все буде нормально. Суха земля, бачите, суха. Тобто, можливо, ще ночі десь, ночі зараз такі вони не, нестабільні. Днем от жари, і вітер такий якийсь не, незрозумілий, а на ніч іде при, ну, не приморозок, а піде пониження, явне пониження температури. Тобто звідти ще якусь вологу та, яка є, підтягне. Там є, бо культиватор, де заходив глибше, я спочатку пройшов культивацію, то витягував аж такі, знаєте, ну, видно, що насичена чи наскільки в глибину скільки є, я не знаю. Казали хлопці, що небагато, сантиметрів сорок-п'ятдесят копали каналізацію, то каже, не дуже сильно прекрасно. Але це вдома, а на полі, можливо, трішки більше. Ну, побачимо, поживемо. В цілому непогано. Погляньте, як сівалка ще дорівняла, довирівнювала, а все остальне вирівняє комбайнер з жаткою. Тобто візьме, побачимо, побачимо, будемо живі, здорові. Значить, в цілому непогано. По нормі висіву висіяли те, що повинно піти було, так і сюди і пішло. Можливо, навіть трішечки і більше. Ну, побачимо, по сходах буде все ж таки видно. Поросяткам, я думаю, вистачить, так як соя не ГМО, в неї підвищений вміст е, білка, тобто для поросят для... це набагато краще, ніж соя ГМО. Якщо вам цікаво, то я залишу в описі під відео і в закріпленому коментарі е, посилання на ютуб канал Про Поле, там є номера телефонів, де ви можете з'єднатися з менеджерами, з агрономами, які в свою чергу можуть вас з'єднати, і надати вам цієї інформації набагато більше. Побачимо. Коротше, засіяв трішки, як торгова марка, рясно, так і засіяв рясно. Нормально. Буде діло, побачимо. В землі глибина нормальна, норма висіву трішечки збільшена, але в цілому побачимо по цьому. І що зараз ще потрібно зробити обов'язково для неї, це закаткувати. Тому їдемо, відчіплюємо сівалку, вчіпляємо катки, наляю води туди ще, і все буде далі. А ти приперлися з катком на поле. Зараз палець загубив. Не загубити, бо я того року, того року осінню каткував.
Пшеницю. Забув на, на навіску оцей дишло то. Кинув лісосмугу, а тоді щось чіпляти, якийсь другий агрегат, де дишло. Все обходив, все обдивився. Нема. Потім згадав випадково, що я ж його лишив, а чи забрав, чи не забрав, не пам'ятаю. Ну що ж, не набирав води. Подивився там на цибулю, де каткували, відео показував, зійшла так доволі непогано, я вам скажу. Та я думаю, цього достатньо буде. Правда, трішки там м'якше було, тут трішечки твердіше. Ну, в цілому, я ж також думаю, що його не потрібно закатати, як той асфальт зробити. Воно ж повинно мати силу прорости, а ще крізь камінь лізти дуже важко. Таке буває, неуважність, будьте уважні. Так, підчіплюємося. Процедура, яка потрібна, наскільки я знаю, наскільки я бачив, зробити обов'язково. Міру можливості закаткувати. Можливо, там агрономи знають якісь норми виміру, щільності, яка повинна бути е, при, під час каткування чи після каткування. Не знаю, каткую на око. Ну, доволі непогане, таке рівненьке, рівненьке поле. Побачимо. Це зачепиться і впасти ще носом на полі.
Ну що ж, друзі, от такі то справи. Вчора була проведена культивація. Сьогодні, десь о першій годині ми почали, з пів, пів на першу засіяли. І в дві зміни. <laughs> Каже, дай я спробую. Ну, перша швидкість, першою Олена сіяла, я другою. Другою швидкістю так нормально, не на великий газ, то спокійно зерно і падає, і так, не швидко і нормально. І закаткували одразу. Каткували на третій робочі. Ну, каткувати то тут, да? Я поперечні відійшов, так, щоб до ліс, до лісу далеченько було, щоб в випадку чого встигла <laughs> вибігти з трактора. Жартую. Так і справа. Ну, впевнено, нормально себе відчуваю. Краще тобі цього не робити. Сідушка як?
Нормально.
Нормально, да? Нормально кецає. Переробимо сідушку, питали, така рагульна сідушка, ну, що зробиш? Дойдуть до неї руки. Немало роботи робиться, скажу вам по правді, показується таке саме цікаве, одне із цікавого, тому що це і займає час, певні знімання і, і такі. Суть у тому. Робота виконана, робота виконана по можливості. Тому коментуйте, ставте вподобання, якщо не важко. До наступних відео і хай щастить!